Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з новинами четверга, дев'ятого жовтня. В студії Анна Паукова. Коротко про головні теми випуску. Готовність до роботи в холоди важливою умовою якісного проведення опалювального сезону міський голова назвав погашення боргів за комунальні послуги. Час до завтра. дев'ятого та десятого жовтня у криворізьких одномандатних виборчих округах шляхом жеребкування формуються дільничні виборчі комісії. Затримати і знешкодити. Бійці батальйону спецпризначення «Кривбас» поклали край діяльності групи озброєних чоловіків на кордоні Дніпропетровщини з Донеччиною. За мир в єдиній Україні. Такий девіз цьогорічного Всесвітнього дня пошти обрали українські поштарі. Подвійне щастя. У Криворізькому перинатальному центрі на світ з'явилася двійня в родині переселенців з Донеччини. Де Василина Премудра? На прем'єру вистави казки дванадцятого жовтня запрошує театр імені Шевченка. Телеканал «Рудана» знову працює в ефірі у звичному режимі. Сьогодні близько тринадцятої години програми телеканалу з'явилися і в аналоговому мовленні. Нагадаємо, з п'ятниці передачі «Рудани» глядачі могли бачити лише з допомогою цифрового тюнера формату Т два та в мережах кабельного мовлення. Від учора наші телеглядачі мають також можливість дивитися «Рудану» онлайн в мережі інтернет на офіційному сайті каналу потрійне дабл ю рудана крапка ком крапка ю а. Сьогодні міський голова Юрій Вілкул зустрівся з довгостроковими спостерігачами за виборами Бюро демократичних інститутів та прав людини О Б С Є Джесікою Неш та Ленартом Гланц. На зустрічі йшлося про організацію виборчого процесу в Кривому Розі в ході проведення позачергових виборів народних депутатів України двадцять шостого жовтня. На території міста діє три одномандатних виборчих округи. У день виборів в Кривому Розі відкриються двері майже трьохсот виборчих дільниць. Стан розрахунків споживачів міста за житлово-комунальні послуги та енергоносії розглядали серед іншого вчора під час засідання виконкому міськради. Були також підбиті підсумки організації літнього оздоровлення та відпочинку дітей і молоді, розповідає Валерій Кожухар.
восьмого жовтня під час засідання виконкому міськради міський голова Юрій Вілкул наголосив, питання розрахунків споживачів за житлово-комунальні послуги та енергоносії є сьогодні одним з головних для виконавчої влади. Адже реальною загрозою для безперебійного постачання енергоносіїв у міста, а тим паче нині в умовах кризової ситуації в енергетиці держави, можуть стати наявні борги населення за спожиті послуги.
За період з першого жовтня минулого року заборгованість мешканців нашого міста за житлово-комунальні послуги збільшилася на тридцять шість мільйонів гривень і станом на перше вересня поточного року становила чотириста сімдесят шість і два мільйона гривень. Під час опалювального сезону заборгованість за житлово-комунальні послуги зросла на сто п'ять з половиною мільйона гривень.
В умовах підвищення цін і тарифів на комунальні послуги далі не накопичувати боргів мешканцям міста допоможуть субсидії та компенсації. Про механізм їхнього застосування доповіла заступник начальника управління праці та соціального захисту населення Ольга Калугіна. На засіданні відзначалася незадовільна робота низки підприємств міста зі своїми працівниками щодо оплати комунальних послуг. Зокрема, вказувалось на низький відсоток розрахунків шляхом відрахування із зарплати.
Цю роботу потрібно подвоїти, потроїти. Щас, зараз ми повинні, нам поставили таке завдання, щоб ми розрахувалися з боргами нашими по газу. І ми повинні це все зробити. До комунальних підприємств і до підприємств звертаюся всіх форм власності. І до наших теплогенеруючих компаній, і до водопостачаючих організацій. Будь ласка, проведіть цю роботу.
Йшлося на засіданні і про підсумки організації оздоровлення та відпочинку дітей і молоді. Розгляд цього питання розпочався із нагородження. До Криворізької міської ради надійшли подяки від Донецької облдержадміністрації за піклування про дітей зі східних областей та їхнє оздоровлення влітку. Директор комунального табору «Корчагінець» Олександр Щербанюк вручив міському голові зроблений дітьми з Луганщини та Донеччини, що відпочивали у таборі, фотоколаж. За організацію літнього відпочинку дітей нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня була нагороджена директор шістдесятої школи Світлана Малая. У міському комітеті у справах сім'ї і молоді вважають, що цей літній оздоровчий період був найкращим за останні роки.
Благодарю за ту действительно чуткость отношений. И вовремя укомплектованные коллективы были, подготовились. Но, несмотря на это, мы там подготовили решение для того, чтобы еще улучшить нашу работу, чтобы э, мы еще лучше подготовили наши э, лагеря для того, чтобы на следующий год у нас еще больше мы могли принять деток и создать еще лучшие условия.
В сімнадцятій окремій танковій бригаді продовжується ремонт казарми. Хід виконання робіт перевіряв сьогодні міський голова, розповідає Олег Хендриксон.
Ремонтні роботи в казармі танкової бригади виходять на фінішну пряму. В ході робочої наради міський голова Юрій Вілкул відвідав об'єкт разом з представниками районних у місті рад, котрі відповідають за ремонт окремих частин будівлі. Мер міста оглянув уже приведені до ладу частини будівлі, як то кімнати для зберігання зброї, а також частини казарми, де ведуться завершальні роботи. Побаченим залишився задоволений.
Я думаю, что с субботы начнутся установка энергосберегающих металлопластиковых окон, которые здесь у нас осталось э, выполнить, и ремонт полов.
Оглядаючи об'єкт, міський голова окремо торкнувся теми освітлення казарми.
Мы посмотрели, здесь э, пятирожковые люстры висят. Мы предложили новые сделать э, лампы для того, чтобы э, и экономия электроэнергии, и лучшая освещенность была. Поэтому мы хотим еще и заменить те, которые у них есть, люстры.
Підбиваючи підсумки наради, Юрій Вілкул зазначив, роботи ведуться згідно з заздалегідь визначеним графіком. Вже на початку листопада, як планується, казарма буде готова до експлуатації.
Трамвайне депо міста готове до зимових випробувань. Вже підготовлений його рухомий склад, у приміщеннях встановлюється нова система опалення, замовлений зимовий одяг для працівників. Дивіться про це далі в сюжеті.
Один із найнадійніших видів транспорту – трамвай взимку нас не підведе. Навіть до сильних снігопадів та ожеледиці підприємство підготувалося. Снігоприбиральна техніка в повній бойовій готовності і посипкового матеріалу вдосталь. Працівники служби колії працюють над напаюванням спрацьованих рейок. До речі, саме наші криворізькі спеціалісти практично єдині в країні проводять такі роботи. Колеги з інших регіонів приїздять переймати досвід. У вагонах перевірили систему опалення та ущільнили вікна й двері. До початку вже наступного тижня всіх працівників одягнуть у теплі куртки та брюки. За словами першого заступника міського голови Андрія Гальченка, який побував у трамвайному депо з робочою поїздкою, підприємству навіть вдалося заощадити бюджетні кошти та підвищити рівень прибутків за рахунок кількості проданих проїзних квитків.
Сегодня все службы готовы к тому, чтобы вне зависимости от того, какие будут температурные условия, э, готовы работать в зимний период. Значит, что хорошего было сделано? Служба путей готова в полном объеме. Э, Вот. На сегодняшний момент на предприятии проведены все регламентные работы по подготовке подвижного состава. Сегодня э, на предприятии готовы цеха, в которых будут происходить ремонтные работы. А самое главное, это сегодня предприятие перешло на электроотопление.
Керівництво трамвайного депо заради заощадження коштів та збереження робочих місць планує впроваджувати виготовлення необхідних деталей самостійно. За словами директора комунального підприємства «Швидкісний трамвай» Євгена Якуненко, чим більше технологічних процесів виконуватимуть самі, тим краще. Вже виготовляють спеціальну гуму, в планах продукування ізоляторів. На підприємстві впевнені, витрати на нове обладнання виправдають себе у досить короткий термін.
Протягом дев'ятого і десятого жовтня в одномандатних виборчих округах номер тридцять один, тридцять два і тридцять три завершиться процес формування дільничних виборчих комісій. Для цього окружкоми застосовують процедуру жеребкування, яка дає можливість забезпечити рівномірне представництво різних суб'єктів виборчого процесу у складі комісій цього рівня.
До восьмого жовтня включно політичні партії та кандидати в одномандатних виборчих округах мали право внести подання щодо кандидатур до складу дільничних виборчих комісій. До десятого жовтня окружні виборчі комісії повинні утворити дільничні виборчі комісії. При цьому до складу кожної Д В К обов'язково мають увійти по одному представнику від парламентських партій. Усі інші вакантні місця заповнюватимуться шляхом жеребкування кандидатур від політичних партій, суб'єктів виборчого процесу та кандидатів у депутати у відповідному виборчому окрузі. Окремо для кожної дільничної виборчої комісії О В К складають список кандидатур, які можуть бути включені до її складу шляхом жеребкування. При цьому до такого списку в алфавітному порядку включаються кандидатури, порядкові номери яких і наносяться на жеребки. Ця процедура створює належні умови для представництва у виборчих комісіях різних партій і кандидатів. За чесністю і прозорістю жеребкування стежать кандидати в депутати та їх довірені особи, уповноважені особи, офіційні спостерігачі та журналісти. Вже завтра по трьох одномандатних виборчих округах Кривого Рогу мають бути утворені двісті сімдесят вісім Д В К.
третього жовтня бійці батальйону спецпризначення «Кривбас» затримали та знешкодили озброєну організовану групу, яка протягом трьох місяців тероризувала мешканців населених пунктів на межі Дніпропетровської та Донецької областей. Подробиці у сюжеті.
Бійці батальйону спецпризначення «Кривбас» професійно і злагоджено несуть службу, захищаючи від посягань терористів Дніпропетровщину. За три тижні у дозорі вони затримали і знешкодили п'ять бандитських груп. Один з останніх випадків третього жовтня, коли спецпризначенці зупинили чотирьох озброєних чоловіків, які на автомобілях намагались перетнути блокпост. З'ясувалось, що ця група під виглядом української самооборони протягом трьох місяців розбійничала та грабувала мешканців населених пунктів на межі Дніпропетровської та Донецької областей.
Они, передвигаясь на двух машинах в паре, они, вот, э, скажем так, перемещались от одного населенного пункта к другому, занимались разбоем как и в частном секторе, так и магазины, кафе. У задержанных было изъято два автомата Калашникова, сто пятьдесят патронов к ним, пистолет иностранного производства девять миллиметров, граната эф один и запалы к ней. Э, В настоящее время э, территориальным органом внутренних дел возбуждено уголовное производство. Э, Задержанные преступники арестованы.
Територія цілодобової варти батальйону «Кривбас» нині залишається тривожною. Та наші бійці готові до таких умов служби, стверджує Андрій.
Не только по, ну, как по обстановке, даже по лицам людей. Видно, что там уже неспокойное время, неспокойная жизнь у людей. Они перепуганы все, как бы, ну, поначалу даже из домов не выходили. Да, сейчас, когда наше подразделение начало нести службу на территории, отведенной для нашего подразделения, то уже контакт налажен, люди уже более спокойнее себя чувствуют.
Традиційно в Кривому Розі День людей похилого віку та День ветерана не обмежуються одним днем. Увесь жовтень присвячується вшануванню досвіду людей старшого покоління. Днями на північному комбінаті організували свято для ветеранів підприємства. Цими днями в музеї трудової слави Північного гірничо-збагачувального комбінату гамірно і весело. Зазвичай ветеранський актив підприємства чекає на ці дні впродовж усього року, адже такі зустрічі – можливість і поспілкуватися, і насолодитися виступами молодих, і самим показати незгасаючі танцювальні й співочі таланти. У залі зібралися північани старшого покоління, прийшли цілими династіями. Багато хто з присутніх стояв ще біля витоків комбінату, дехто й до недавнього часу ніс трудову вахту, примножуючи славу флагмана гірничої промисловості. На телеекрані півстолітня історія підприємства, у думках ціле життя, в яке великими літерами вписані найяскравіші сторінки літопису гіганта.
Я хочу поблагодарить всех вас за то, что вы поддерживаете в нас жизненную, своим жизненным оптимизмом ту силу духа, которая есть в нас. Я благодарю каждого из вас за то, что вы подсказываете нам, как правильно. За ту высокую мораль, которую вы нам привили. Спасибо вам. С праздником. Только не з людиною похилого віка, а с днем человека с огромным золотым жизненным опытом.
Орієнтуватися на життєвий досвід і силу духу старшого покоління обіцяють і ті, хто нині трудиться тут і переживає за подальше комбінату. На долю нинішніх ветеранів праці випали складні післявоєнні роки, часи відновлення країни, розвитку промислового комплексу Кривбасу. Сьогодні вони на заслуженому відпочинку, але щиро цікавляться досягненнями і проблемами рідного колективу Північного комбінату.
Нет профильного министерства промышленной политики, которое бы отстаивало интересы наших людей труда. Нормальный прагматичный экономист или политик прежде всего вкладывает инвестиции международных банков и всех остальных структур в развитие собственной экономики. Потому что наша экономика – это донор нашего бюджета, донор нашей страны. И такие как предприятия, как Северный комбинат, сегодня наполняют, продолжают наполнять этот бюджет, как кровью напитывается тело человека.
Втім, попри всі труднощі сьогодення, життя триває і потребує щоденно дбати про актуальні потреби людей. Серед таких – комфортність доріг. Нині тривають роботи з асфальтування дороги на дев'ятому кварталі. Це наболіле питання ветеранів-першопрохідців північан. Кажуть, в далекі шістдесяті вони були першими мешканцями Тернівського району, вулиць Смирнова і Черкасова. Нині хочуть бачити рідні місця такими ж затишними і благоустроєними. За сприяння Костянтина Павлова проект з ремонту цієї ділянки дороги був включений до угоди про соціальне партнерство між компанією «Метінвест» і міською владою.
Залишайтеся з нами, далі поговоримо про таке. За мир в єдиній Україні. Такий девіз цьогорічного Всесвітнього дня пошти обрали українські поштарі. Подвійне щастя! У Криворізькому перинатальному центрі на світ з'явилася двійня в родині переселенців з Донеччини. Де Василина Премудра? На прем'єру вистави казки дванадцятого жовтня запрошує театр імені Шевченка. Щорічно дев'яте жовтня за рішенням Конгресу Всесвітнього поштового союзу позначене в календарі як День пошти. Це міжнародне свято відзначається вже сорок чотири роки. З криворізькими поштовиками про нове і щоденне у їхній професії сьогодні у Всесвітній день пошти поспілкувалися наші кореспонденти.
Всесвітній день пошти входить до системи всесвітніх і міжнародних днів О О Н і має на меті популяризацію поштового обслуговування в світі. В останні роки процес глобалізації та розвиток інтернету зумовив активне реформування мережі поштових доставок. Не обійшли ці світові тенденції і відділення Укрпошти нашого міста. У святковий день в центрі поштового зв'язку номер два кілька відвідувачів. Кожен прийшов у своїй справі, і вони не суто поштові, адже в центрі своїм споживачам пропонують понад сімдесят видів послуг.
Все отделения связи у нас сейчас оснащены э, современными компьютерами. Все производственные процессы э, автоматизированы. Э, То есть э, сведен к минимуму человеческий фактор, а поэтому улучшилась сохранность почтовых отправлений, э, скорость обслуживания. Мы э, оказываем услуги э, социальной сферы, это услуги регистратора. Также сейчас э, у нас развивается услуга курьерской доставки. И вообще почта сейчас идет от, уходим мы немножко от того, что мы ждем своего клиента. Мы сами сейчас пошли к клиенту. Сейчас мы можем принять все виды платежей. Достаточно позвонить на свою почту и пригласить почтальона к себе домой.
Неприємно вразив поштовиків відгомін весняних подій. З кінця березня пошта, відправлена з материкової частини України, не приймається кримською стороною та повертається у зворотньому напрямку.
На сьогоднішній день склалась дуже складна ситуація у Україні. Е, З двадцять сьомого березня кримська сторона не приймає поштові відправлення та повертає їх у зворотньому напрямку. Тому Укрпошта була змушена припинити тимчасове приймання поштових відправлень до Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. У зв'язку з складною суспільно-політичною ситуацією у Донецькій та Луганській областях на сьогоднішній день тимчасово призупинено приймання поштових відправлень та поштових переказів до деяких міст та районів Донецької та Луганської областей, які на даний час не контролюються українською владою. Е, Інформація про ці населені пункти змінюється щодня, тому ви можете зателефонувати за телефоном дев'яносто два тридцять один шістдесят три та уточнити, до яких саме міст можна відправити поштові відправлення та поштові перекази. Сподіваємось на покращення та стабілізацію ситуації та відновлення приймання до всіх населених пунктів нашої, нашої держави.
У нашому місті діють шістдесят два відділення Укрпошти. Трудяться в них більше п'ятисот вправних працівників. За дев'ять місяців з початку року з їхньою допомогою було відправлено майже дев'ять мільйонів листів.
Я хочу сьогодні в цей святковий день привітати всіх наших поштовиків, всіх наших ветеранів з Всесвітнім днем пошти. Я хочу побажати всім здоров'я, щастя, мирного неба над головою. Хочу всім побажати наснаги та творчих успіхів в подальшому.
Ще одна всесвітня дата відзначається сьогодні, як і щороку, другий четвер жовтня присвячений проблемі зору. Про найпоширеніші офтальмологічні хвороби, причини їхньої появи та способи лікування наші кореспонденти у Всесвітній день зору розпитували фахівців четвертої міськлікарні.
Захворювання очей з кожним роком молодшають, тож проведення Всесвітнього дня зору покликане привернути увагу громадськості до цієї проблеми.
Из наиболее распространенных заболеваний сегодня, э, более встречаемое сейчас, это синдром сухого глаза. Это заболевание связано с тем, что возросла интенсивность труда, работа с компьютером, м, различные обогревательные и, наоборот, кондиционированные системы, которые высушивают воздух. И сама по себе урбанизация, курение, все это вызывает э, высыхание слезной пленки и различные проявления, такие как сухость, жжение, слезотечение, быстрая утомляемость.
Якщо людина багато часу проводить за комп'ютером, їй слід більше уваги приділяти гігієні очей. Фахівці радять провітрювати приміщення, користуватися спеціальними окулярами, робити гімнастику для очей та використовувати високотехнологічні екрани. При появі будь-якого дискомфорту очей слід одразу звертатись до лікарів. Особливу увагу на стан зору варто звертати діабетикам.
Очень хочется обратиться к каждому жителю Кривого Рога, кто страдает сахарным диабетом. Каждый из вас должен быть заинтересован в том, чтобы сохранить зрение, потому что при сахарном диабете мишенью, по которому очень больно ударяет данное заболевание, являются глаза.
Задля своєчасного виявлення хвороб очей на базі четвертої лікарні працює сучасний діагностичний центр, куди може звернутись кожен криворіжець. А для проведення різноманітних операцій лікарня має усе необхідне обладнання.
Оборудование, которое в последние годы получило применение в нашем глазном центре, это набор лазерных инструментов, лазерные аппараты для лазерной хирургии. Применяются они для лечения болезней сетчатки, для лечения глаукомы, вторичной пленчатой катаракты. Это стандартный набор современной клиники. Мы полностью его используем. Оборудование работает, работает хорошо.
Свідченням якісної роботи лікарів є схвальні відгуки пацієнтів.
Я с особой благодарностью отношусь ко всему медперсоналу э, Этого нейрохирургия хирургия ока отделению. Весь медицинский персонал до такой степени слаженно работает, что э, просто удивляешься, значит, этой обстановке, которая царит здесь.
Большое приятное удивление, потому что такое обслуживание, такое внимание ко всем, и к молодым, и к людям преклонного возраста. Очень мне было приятно наблюдать за этим.
Досвід відношення до людини цього колективу для мене є зразковим. Є з чого брати приклад, є з кого.
На цьому тижні в міському перинатальному центрі з'явилися на світ четверо малят в родинах, які приїхали до нашого міста зі східних регіонів. До привітань породіллям з такою важливою для них подією сьогодні долучилися і наші кореспонденти.
Юлія Гуменюк у Кривому Розі не так давно. Разом із свекрухою приїхала до нашого міста із Єнакієво, що в Донецькій області, аби народити в безпечному місці. Чоловік залишився удома, проте чекав поповнення в сім'ї не менш палко. Щасливі надії справдилися і навіть перевершили сподівання. сьомого жовтня народилася двійня. Хлопчикам Глібові та Макару з'явитися на світ допомогли медики Криворізького перинатального центру.
Юлечка рожала преждевременно, возникла острая ситуация, поэтому пришлось немедленно принимать э, меры, брать в операционную, и, и с помощью операции кесарево сечения на свет родились два прекрасных мальчика. Да, и хотя они еще не, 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 не того веса, но тем не менее они здоровы, чувствуют себя нормально. Мама тоже чувствует себя хорошо. Эти детки уже находятся на грудном вскармливании, так что веса не наберут.
Большое спасибо врачам, всем, всему персоналу, от нянечек до завотделения, до этого. Они так к нам э, относятся, помогают. В трудную минуту было экстренно и оказали помощь. Благодаря им, ихнему труду родились на свет вот эти ангелочки. И всем-всем я хочу сказать людям, которые живут в Кривом Роге, мы ощутили поддержку, заботу. Низкий вам поклон.
Майже одночасно з двійнятами Гуменюків народилися і ці дівчатка. Їхнім мамам, як і Юлії, довелося напередодні пологів залишити свій дім. Такі випадки, коли малята в переселених родинах народжуються у Кривому Розі, не рідкість. Із понад ста зареєстрованих вагітних жінок, що переїхали до нашого міста зі східних областей, двадцять дві стали мамами в перинатальному центрі. І кожну породіллю, як сьогодні, тут вітають і співробітники закладу, і його гості.
Фонд «Украинская перспектива» помогает переселенцам с Луганской и Донецкой области. Мы сегодня купили очень много подарков. Это и комбинезоны, шапочки, это и ползунки, распашонки, и памперсы, присыпка, детский крем, детское питание. Мамам, конечно, цветы. И хотелось бы пожелать всем женщинам крепкого здоровья, чтобы их дети их радовали.
Ці малята ще певний час потребуватимуть медичного нагляду. Мами сподіваються на скору виписку із закладу та запевняють, турботу персоналу перинатального центру будуть згадувати довго і з вдячністю.
Прем'єру вистави казки «Де Василина Премудра» підготував для маленьких криворіжців Академічний театр драми та музичної комедії імені Тараса Шевченка. Ще до прем'єри побачити спектакль вдалося нашим кореспондентам.
Не гроші правлять світом. Про завжди актуальні людські чесноти нова вистава режисера-постановника Михайла Мельникова «Де Василина Премудра» за одноіменною п'єсою Нелі Шийко-Медведєвої. Її передпрем'єрний показ відбувся сьогодні на сцені Академічного театру імені Шевченка.
Взагалі, коли режисер думає, про що він буде ставити виставу, він шукає ідею. Заради чого? Цю ідею я знайшов у короткому вислові мого головного персонажа Дмитрика, який каже: розумієш, я такий зараз щасливий, тому що мені не потрібно ні грошей, ні золота. А інший персонаж, Іван Царенко, коли в нього запитують, а яка Василина, яка вона гарна? Він каже, дуже гарна. А яка? То він розповідає, каже, розумієте, в неї сукня золота, черевики золоті, віночок золотий. І в нього, коли питають, а які в неї очі, він задумується і каже, мабуть, теж золоті. Розумієте, коли людина дивиться у очі коханій і не бачить, якого кольору очі, а чує тільки е, дзвін золота, от, і бачить тільки блиск діамантів, то заради цього не треба жити.
Про актуальність теми цієї казки говорять і самі актори, виконавці головних ролей вистави – закоханого Дмитра, його матері Лимирівни та самої Василини Премудрої. Адже цей спектакль торкається універсальних цінностей людського існування.
Сказка очень веселая, яркая, добрая, поучительная как для малышей, так и для взрослого поколения, потому что а, в наше время сейчас а, мы перестали слышать друг друга, что очень самое главное, в принципе, по жизни.
За деньги нельзя все купить, что это не основное в жизни. Кроме того, взаимоотношения между э, матерью и сыном, которые изначально были построены на э, купле-продаже и потом э, превратились в какие-то человеческие, нормальные, добрые отношения.
Василина Премудра – це персонаж, який несе добро, мудрість, і він допомагає Е, Він допомагає іншим людям зрозуміти те, що в житті є набагато цікавіші, набагато важливіші речі, ніж гроші.
У цьому році актори академічного театру імені Шевченка порадують своїх шанувальників як новими постановками, так і вже відомими виставами, до слова, знайомими мешканцям не лише Кривого Рогу.
Фестиваль в городе Кировограде «Вересневі самоцвіти» проводится в сорок четвёртый раз. То есть он имеет уже свои традиции, он всеми уважаем, поэтому на этот фестиваль съехались театры со всей Украины. Это всеукраинский фестиваль, в том числе и столичные театры. Были приглашены и мы, мы ездили на этот фестиваль и показывали кировоградцам спектакль «Кайдашева семья». И поездка в город Николаев на фестиваль Международного клуба Черноморского флота Homo Ludens, что в переводе обозначает «человек играющий», была шестого числа, вот-вот сегодня только девятое. Мы седьмого приехали. Мы получили очень много положительных эмоций от этого фестиваля. Мы получили от этого фестиваля диплом лауреата.
Що ж до прем'єрної вистави, то подивитися, де Василина Премудра, маленькі та дорослі театрали зможуть дванадцятого жовтня об одинадцятій годині.
Такими були новини дня. У студії програми «Місто» працювала Анна Паукова. Наші журналісти слідкують за розвитком криворізьких подій з вірою у краще. До зустрічі на телеканалі «Рудана».